Минулого тижня у Києві проходив міжнародний форум «Ювелір Експо 2011». Його організатори представили унікальну експозицію «Образ хреста». На стендах можна було побачити хрести доби Київської Русі та дещо пізніші екземпляри, датовані 17-18 століттями. Це археологічні знахідки з різних регіонів України. Ось ці старовинні хрести з колекції дніпропетровського історика та археолога Віктора Векленка. До речі, у рамках виставки відбулася презентація його книги про натільні хрести.
Переважна більшість натільних хрестів, вони дуже близькі або однакові на всій православній, на всій нашій християнській екумені. Є винятки, припустимо, Запоріжжя. Російські колеги, псковські археологи, називають натільні хрести предметами особистого благочестя. Так от, запорозький натільний хрест, він кожен індивідуальний, він різаний. Козак з мідної, чи з бронзової, чи з срібної платівки вирізає хрест, карбує його. Кожен хрест, він не схожий на інший. Можливо, є якісь, схожості там у візерунках, але, знову-таки, розмірами, кожен індивідуальний. Є ще деякі предмети, характерні для певних регіонів. Зокрема, хрести з скляними вставками, жіночі хрести сучасної Полтавщини і Черкащини.
Відвідувачі виставки, усі, кого цікавить розвиток сакрального мистецтва, побачили, як з віками змінювався головний символ православної віри. У перекладі з латини хрест означає дерево, шибениця. На хресті був розіп'ятий Ісус, Спаситель світу, тому кожен, хто прийняв його віру, зодягав по святому хрещенню її символ – натільний хрест. Він супроводжує віруючого усе життя від народження і до кончини. Це предмет пошани і релігійної відданості. Православна традиція має кілька видів хрестів, і експозиція сповна засвідчила їхнє різноманіття – 4, 6 і навіть восьмикутні, створені як давніми майстрами, так і сучасними ювелірами.